Сьогодні я провела арт-терапію на березі моря. Світла душа, яка прийшла за відповідями до моря, створила з мушель, гілок, водоростей та каміння композицію, яка стала відображенням її внутрішнього світу. Кожен елемент ліг на своє місце, ніби сам Всесвіт направляв її руки. А потім вона подивилася на свою роботу і зрозуміла – відповідь була перед нею. Вона відчула, що є для неї справжнім і куди йти далі. Природа говорить з нами, якщо ми готові слухати. А творчість відкриває серце, коли ми дозволяємо собі творити. Поки створювалася композиція серця, я гуляла поряд і насолоджувалася сонцем та тишею, відчувала спокій і впевненість всередині себе, споглядала красу природи та дякувала за можливість жити це життя.